Недовго музика іграла. Леся, хочу тобі сказати, що ми у понеділок з Лесею уїжджаємо в кругосвітне путешествие. Ми будемо, ну, зараз ми узнаємо білети, нема білетів, проблема. Нам взагалі треба до Коломиї, але ми доїдемо або до Ворохти, або до Коломиї. В понеділок ми, Леся, з тобою уїжджаємо в путешествие. Таке, знаєте, кругосвітка. Слухай, ти була в горах давно? Давно. І я не була. Костік, ти відпускаєш нас, зайчик?
Да.
А ти не плач і не горюй. Лапочка, ми поїдемо ненадовго, на пару днів. Я так думаю, що ми будемо говорити, а я считаю дні до тої встречі. Костянка, ти не вмієш зробити, не вспієш зробити. О, як ти вже ми заходимо з того з Лесею в калітку, понімаєш? Так що, мої любі, хто коли був в Коломиї, хто коли був в Ворохті, але якби все одно це поїзд Івано-Франківський, нема білетів. Білети, боже, треба за полгода брати, чесно. Даже, я думала, на море хотять, але і люди теж на гори хотять.
Икра.
Значить так, зараз ми...
Сколько икра черная?
Чорна 80 доларів 100 грам.
Это какая?
Осетрова, дикая осетр. Зайчик, выключай, сейчас продолжаем. Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що, між прочим, Ворохта і Коломия, це взагалі де у нас? А потім, до речі, ми, напевно, ще й до Люби Косів заїдемо. Це ж все одно той круг. Ну, слухайте, ви були в горах в палатці? Були? І ми будемо, Леся. У нас, ти розумієш, який це буде відпочинок? Палатка, гори, ліс, ти і я. Ні, ну ми не вдвоєм, бо нас вовки з'їдять. Нас з'їдять вовки. Бо як з'їдять вовки, Костік, точно не приїдемо. Так що я вам хочу сказати, що в понеділок з правої ножки, зараз жду білети, жду два білета, ми мали їхати, ще дівчатки мали. Немає, нема містов. Хоча б два білета нам в одну сторону, а назад уже і на вагоні поїдемо. Після того лісу, після тих гор, я вже й согласна. А, знаєш де? Між вагонами, оце як називається? Тамбурі. Тамбурі їздить. А я що в тамбурі колись не їздила, коли в Ананії вчилась, не було містов. В тамбурі стояла, скільки тут полтора часа я в Ананії була. Серйозно, тільки не з Одеси, а від Сирови, з Роздільної, ну, коротше, зверху. Одним словом, ми в понеділок або в Ворохту, або в Коломию. Ну, нас там зустрінуть, і ми поїдемо потім з вами далеко. Одним путешествие продовжується. Пішли ми білети, летимо, ми, чуєш? Їдемо ми до Коломиї. Ні, ну ми, я хочу сказати, в августі теж десь летимо. Дівчатки, з білетами дуже. Ми знайшли до Коломиї, це ми в понеділок увечері сідаємо, у вівторок утром ми в Коломиї. У вівторок ми йдемо на двіж, в середу на двіж, а в середу ввечері вже сідаємо на потяг, тільки ще не знаю, на Одесу. Тільки, правда, ще не знаю відки. Зараз ще шукаємо назад і білет. Ну, вроді би з Івано-Франківська. Ну, я знаю, що хочу сказати. Любі мої друзі, дивіться. Якщо ми не буде у нас білетів, то назад, будь ласка, в середу ми готові їхати в тамбурі. Головне, дайте два матраса. Лесь, два, один, два, там, вальтом ляжемо, та вальтом. Ляжемо вальтом з тобою, обнімемося і не замерзнемо. Я готова їхати і в тамбурі, понімаєте? Да, туди білети є, а назад поки що нема. Ну, я хочу сказати так, дивіться, якщо ми приходимо в середу на ЖД вокзал, їде потяг до Одеси, будь ласка, дівчатка, змилуйтесь над нами, в тамбурі ми поїдемо.
Да хочете, дасте табуретки, хочете, дасте матрас, як захочете. А якщо нічого не дасте, то тако сяду, Лесь. Я б зараз показала, як я сяду. Поняла як? На задницю опустю ноги і буду плакати. I love you.
Та риби більше.
Ти що злякалась?
А.
Петровна мене, я ж тобі показала, да, яка я вже, да, Петровна, серйозно?
Да, очень красиво, очень красиво.
Можна
Я тоже буду красива.
Костик, дай риби Петровні, ще дай ще.
Не надо рыбу, я не ем рыбу твою.
Надо, ну що ти один хліб будеш їсти? Ну придется їсти, ну, пожалуйста, ну з'їж.
Не, да нет же.
Ну от я її так люблю, ну серйозно, Петровна.
Ты очень хорошо выглядишь, девочка моя. Честное слово. Тебе
Петровна, ти пам'ятаєш, коли я починала з тюлькою, коли я тебе вдовг тюльку брала, помниш?
Помню.
Помниш, як я плакала, коли перекинула, ти кажеш, бери і помиш, ти психуєш.
Да. А ти з пола підняла і їла.
Да.
А чого? Мене ж не прикрив.
Слухайте, я коли починала, то брала тюльку і брала у Петровни і розсипала відро тюльки, приходжу, плачу, вона каже, ти що плачеш? Приходить до мене тако, з землею взяла, під кран помили, помниш?
Ну, говорю, що таке на камеру таке кажеш?
Петровна, чуєш? Ні, ви, звісно, мені дуже допомагали. Я брала в долг у вас і тюльку, і селедку, а потім Петровна мені каже, відкрий ряд з тюлькою. Помниш, я напроти тебе стала з тюлькою? Хоча якоби вважалося, що я вважаюся їхньою конкуренткою, да?
Угу.
Дай ще дві рибки мені, давай.
І забрала мене Альону, ти забрала, ти мене конкурентка була. Я тобі хотіла дати пілюлей, но я спокійна жінка, я не люблю.
Я вже лучше, на, держи, держи, я тобі держу, я тобі держу.
Тримай. Давай.
Їж моя, диви, не. Чуєш, давай подержу. Петровна, чуєш, я хочу сказати, що я відкрила точку тоді з тюлькою, взяла Альону. Ну, якось у нас не сложилося, ми не робили. І потім я ту точку закрила, помниш, Петровна? Але брала у Петровни тюлечку з скумбрічку.
Ага. Угу. Ага.
Петровна, да?
Да.
Да? От ти мене піддержувала, серйозно, ти одна мене піддержувала. Хоча ти пам'ятаєш, як з мене всі сміялися? От скажи, Петровна.
Та ніхто з тебе не сміялася.
В смислі не сміявся з мене?
Я перша тільки сміялася, більше ніхто.
А пряною тюлькою кормила.
Слухайте, я зараз а пряною тюлькою приходжу, візьму хліба.
А скільки в мене взяли, скільки мені убитка принесли, а тепер мені возмущаєте, смішаєте.
То я тобі красно. Бери ще.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та я ж не їм, Света, я просто на те, що ти не займаєш, я не їм її, так чуть-чуть, так.
Та прийдеться. Ну так треба їсти.
Все, девочки, я вас.
Та ні, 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 посиди, посиди. Я тобі ще фартушки подарю. Держи, держи. Диви, держи, держи.
Слушай, что ты там меня. Зачем я зашла сюда?
Петровна, слышь, я хочу сказати тобі, ти знаєш, я тобі хочу сказати дійсно дуже велике дякую, що коли я прийшла перший раз на базар, ще Костік у мене не робив, ти перша до мене прийшла і говориш, що я помниш, нема роботи, я розстраюсь, плачу.
Нет, нет.
Ну, стою, ти помниш, боже, я один столик у мене був, столик, да?
Да. Я помню, помню, як я тебе підняла. Ти впала. Я помню, я підняла.
А ти пам'ятаєш, як ми напилися один раз? Коли на тачки нас везли.
Нельзя говорить, вот девочки хотят.
Моїй Ані було 16 чи 18 років, я не пам'ятаю. І ми з Петровною так напились, нас на тачки везли, помниш?
Что ж ты говоришь на весь Советский Союз?
Та я буду говорити це на всю Україну, на всю вулицю.
Я никогда мало не пила. То есть и много тоже пила.
Петровна, ти чуєш, Петровна, дивися. Ну ти ж знаєш, що я тебе люблю. Диви, один даю тобі.
Мне надоели твои красные, давай меня другой уже цвет.
А, спасибо, Петровна, чуєш, диви, щас дам.
Другий цвет не дає.
Який другий? Що тобі розовий зняти дати? Що ти? О, хорошо, согласна.
Синій.
Диви, от знаєш, який подарю тобі?
Синій.
Диви, тігровий, мій любимий, диви.
Який? Ну який?
Диви, диви, отакий тігровенький подарити тобі. Його ні в кого нема, тільки в тебе буде і.
Кидай.
От скажи мені, диви, як я тебе люблю, це Костіка. Чуєш, Петровна, я тобі хочу сказати, що я правда, ну я скажу, там життя було, якось там так ми сміялися, тільки вечір закінчиться, всі з базару ушли, а ми з Петровною осталися.
Ой.
Музику, помниш, включили музику з тобою. Ти помниш, ти миєш судочки, а я смію, ти психуєш, закрий рота, помниш, завжди мені це казала.
Да?
Ну зато Петровна,
Ти мені нерви такі робила, боже мій, боже мій, тільки тепер люди узнала. А тепер хороша, тепер дариш мені фартуха.
А тоді не мала що дати, ти мала один фартух, 2 года в ньому ходила.
Я не хочу тебе знати.
Чого?
Що не виходить?
Ну я симпатична, диви, я симпатична, на, фартухи, на. Я симпатична, що тобі ще подарити симпатичну? Що тобі ще подарити? На, диви.
Знімай.
Там ти ж показувала, тобі і тут показувала.
Да? Я не бачила.
А що ти кажеш, де мої цицьки?
Ну, тітки тебе дуже маленькі, мені красиво.
Та де ж вони маленькі?
У меня, смотри, больше.
Та де вони маленькі, вони хорошенькі.
Ну куди ж, всі які, це нульовий розмір.
Ти що, серйозно, троєчка?
Ось у мене п'ятерочка.
Слухай, як я довго, Леся, ну хай вашу всю вічність. Так що, моя ріднучка, ми скоро прийдемо до тебе.
Не хочу.
А ти плакала за мною, да, що я йду?
Да, можна послухати. Светка, все, спасибо, на.
Що, зайчик?
Я на Старосіну побіжу.
Чого, зайчик?
Малу проведу на автобус на Молдавію.
Хорошо, лялечка. Так бери, що ти, бери ще їж. Я тобі з собою рибку дам.
Можно с вами? Вот.
Сфоткатися? Ну давайте, я йду.
Все,
Да, что вы я
Петровна, я тебе давай.
Светочка, давай, давай.
Таку, муа.
То что
Дочке в Германии подарок
Леся, ты,
Пока, Петровна.
от вас.
Давайте.
тебе тоже обсирать. А я там воюю со всеми.
Мовчи, I love you.
Хорошо, хорошо, что я это.
Леся,
Петровна, ну ви серйозний
I
виключай I love you.
чоловік.
love you.